Астрологічний прогноз для Російської Федерації на 2023-2030 роки. У 2023-2024 роках з весни ціна на нафту і газ РФ дещо знизиться або будуть обмеження поставок. Осінь 2023-го Путін тихо піде з влади або його вплив радикально ослабне. В 2024 році в Росії, скоріш за все, буде тимчасовий уряд, що буде здійснювати перехід до нової влади в РФ. Навесні 2024-го не військовим шляхом Україна вийде на кордони 2013 року. З 2024 року вертикаль влади, побудована Путіном, буде розвіюватися. РФ поступово почне виходити з позиції фортеці в облозі з боку західних держав, десь з 2024 року. РФ надасть світовому суспільству дозвіл на перевірки, аудит ядерної зброї десь в періоді 24-40 років. З 24-25 в РФ плавні зміни в бік демократизації і децентралізації. До 2025 року РФ ще гарантує безпеку і приховує військових злочинців. Після 25 року ні. З 25 до 32 стрімкі, різкі, радикальні процеси демократизації і децентралізації в Російській Федерації. До 25 року міфи РФ, туман пропаганди, зомбованість, бажання скинути з себе відповідальність, я політикою не інтересуюсь, моє дело маленькое. Таке до 2025 року продовжується. 25-26 рік до влади РФ прийдуть молоді політики. Почнеться процес розвінчання культу персони Путіна, культу СРСР. Почнуться суди над військовими злочинцями. Новий свіжий вітер почне дути в Російській Федерації. Суди над військовими злочинцями здебільшого 25-27 роки. З 25 до 30 децентралізація РФ мінімум призведе до зменшення впливу Москви на регіони, а максимум до відокремлення від РФ деяких територій або інших форм самостійності регіонів Росії. Точно я не знаю, я програму мінімум, програму максимум написав. Доволі ймовірна денуклеаризація, тобто часткова відмова від ядерного потенціалу або повна, точно не знаю яка, контроль над ядерним потенціалом Росії з боку Заходу.
З 25 до 32 повільний процес розвінчання наслідків путінської пропаганди, віру в імперії, дезомбізація зомбованих верств населення. Але все одно багато людей залишатимуться при своїй думці. В 2023 році ще буде при Ліліт в Леві, ну, сплеск такий російської імперськості, тимчасовий, а з 2024-го він вже пройде. Сценаріїв, що до влади в РФ прийдуть імперці ще хуже Путіна, що РФ найближчі 15 років знов нападе на Україну, в прогнозах не читаються. В даній статті зроблені краткі астрологічні натяки, чому зроблені такі прогнози отут нижче трактовок. А докладно це 1,5 години відео, це запис прямого етеру, докладно всі-всі тези, оці, які тут я розказував, там викладено. Тому, кому хочеться аргументів, чому такий прогноз, то дивіться, будь ласка, оцей запис, посилання буде в підпису і в коментарях. По минулим прогнозам, ну, на мій погляд, десь точність прогнозів цих получається, ну, десь 70-80%. Тобто не всі 100% тут точність в мене прогнозів, але вона дуже велика. От такий прогноз. Дякую за увагу. На все добре.